Неправильний бухоблік – це невірний фінрезультат, що призводить до неправильного розрахунку податку на прибуток, дивідендів, а також недостовірної фінзвітності, що матиме податкові наслідки з боку кредиторів, а також податківців. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій онлайн-курс «Бухоблік за ен пе ес бе о плюс автоматизація в БАСі». На курсі ми обговоримо, як застосувати на практиці національні стандарти бухобліку. Ви зрозумієте, як з первинного документу дійти до складення фінансової звітності. І все це ручками і складенням у тому числі декларації з податку на прибуток. Паралельно це все зробимо в БАСі. Навчитесь правильно розраховувати фінансовий результат, що є основою для розрахунку податку на прибуток. Багато іншого, і все на числових прикладах та в Excel-таблицях. Усе, що даватиму на курсі, це є результат моєї багаторічної праці, адже останні двадцять п'ять років я працюю лише з бухобліком та податками. Долучайтеся до курсу, ставайте кращими у своїй професії, а ми вам у цьому допоможемо. До зустрічі на курсі!